Про звернення депутатів Яворівської міської ради до депутатів Яворівської районної ради. Прошу, надаю слово депутату Грицелу.
Шановний голово, шановні депутати, я зачитаю звернення голові Яворівської районної ради Сичаку Володимиру Федоровичу, депутатам Яворівської районної ради. Звернення. Ми, депутати Яворівської міської ради, просимо вас затвердити на посаду головного лікаря Яворівської районної центральної лікарні Дмитрієва Михайла Володимировича. Михайло Володимирович, працюючи у Яворівській районній центральній лікарні, зарекомендував себе як освічений відповідальний лікар. Михайло Володимирович належить до реформаторів, оскільки прогресивний у сфері медицини, має велике бажання вводити реформи, які ініціює уряд України. Михайло Володимирович має організаторські здібності, що свідчить позитивне відношення до нього колективу Яворівської районної центральної лікарні. Дмитрій Михайло Володимирович двічі обирався депутатом районної ради. Хочу вам сказати, що був проведений конкурс, залишилося дві кандидатури: Дмитрів Михайло Володимирович і пан Бойко. Також хочу сказати, що колектив, наскільки я знаю, колектив лікарні підтримав також Михайла Володимировича.
Дійсно, працюю в лікарні і знаю позицію Михайла Володимировича Дмитріва. Це є чоловік порядний, чесний, правдивий, який хоче працювати і хоче, щоб яворівська медицина розвивалася. Не будучи зобов'язаним, він посаду таких керівних не займав в лікарні, але з своєї доброти, своєї ініціативи він велику роботу приклав, що цей такий, можна сказати, сучасний добрий УЗД-апарат стоїть в стаціонарі на першому поверсі в гінекології. Це його заслуга. Навіть якісь такі там дрібниці, хірургічне відділення в столову, десь столи звідкись привіз, приніс. Десь нам от є нестача, десь халати нам звідкись, десь спонсори за границю знайшов, халати нам привіз. Друге, оцей апарат, що в нього є гастрофіброскоп і колоноскоп, це теж все його заслуга і праця. Це він стільки великий вклад склав, що навіть будучи головний лікар, навіть не знав, що то в лікарні робиться. А просто лікар рядовий <laughs> робив отут все в носу лікарні. І дійсно порядний чоловік. І треба, ну, господар час покаже, знаєте, я не буду так дуже хвалити і доручатися, бо за себе не можна так чітко сказати, не знаю, що тебе завтра чекає. Але виходячи з даної позиції, яку я бачу на сьогоднішній день, це і достойний чоловік бути на посаді головного лікаря лікарні. І складається ситуація така, бо всі ми живемо в Яворі і бачимо, розумієте, що лікарня має йти вперед. Як кажуть, середини ніколи нема. Немає прогресу, є регрес. Якщо ми не прогресуємо, значить ми регресуємо. І всі це люди бачать, нам лікарню треба піднімати, бо тенденції зараз в державі йдуть там до оптимізації лікарень, і штату, і персоналу, і ліжкової мережі. Не виключено, що десь будуть щось обрізати. Як ми будемо такі трошки нижчі пояса, то й будуть різати Яворів. А шкода би мені було, щоб місто з давніми традиціями Районний центр лишилося, бо колись ми теж зістаріємося. Ми ще зараз, може, здорові, можемо до Львова поїхати полікуватися і гроші маємо. Але ми не забуваємо, що ми будемо мати 70 років, 80 років, будемо у палицях ходити. І треба нам де тиск поміряти, і треба деколись, може, якусь рану зробити, чи гіпс накласти, і не буде куди піти. За лікарню треба дбати, бо це і місто наше, і районний центр.
24 за. Рішення прийнято.